Фанар – візантійський район у Константинополі, резиденція патріарха Варфоломія, а означає слово «світильник». Адже саме звідси, з Візантії, ми отримали світло православної віри. Храм, де править патріарх Варфоломій, освячено на честь Георгія Переможця. На зустріч із Вселенським приїхали майже 150 прочан з України, серед яких і волиняни.
Ви один з перших лідерів, які засудили російську агресію, і сьогодні майже єдиний духовний лідер, який висловлює чітку позицію відносно підтримки України і відносно того, хто є агресором для цієї війни.
За нашою ментальністю ми навіть це зло намагаємося перетворити в добро. І в нас є такі майстрині, які розписують ці гільзи нашими українськими орнаментами.
Розписує і продає їх Катерина. Усі виручені кошти жінка віддає на потреби Збройних сил України. Серед дарунків патріархові були й маленька бурштинова ялинка, і смаколики з різних регіонів. Вселенський подякував прочанам за гостинці і, звертаючись до них, висловив повну підтримку всім українцям.
Я засудив і засуджую цю війну, яку називають диявольською. Як може матір церква не засудити цю війну, коли вона бачить, що помирають діти? Я засудив цю війну, засудив ідею руского міра. Я сказав і повторюю, що вторгнення Росії в Україну несправедливе, це злочин і гріх. Це не православний і не християнський вчинок. І в моєму різдвяному привітанні я також сказав, що нехай мене удостоїть Господь, коли закінчиться ця війна, знову відвідати Україну, де я побачу одну помісну об'єднану церкву, і ви всі будете там як члени цієї єдиної помісної автокефальної церкви.
Прочани привітали патріарха колядками. Прозвучав у храмі всесвітньо відомий щедрик Миколи Леонтовича. І під час виконання першоієрарх бере до себе наймолодшу прочанку з Луцька Мирославу Гаврилову, в її обличчі благословляючи українську молодь як символ відродження нації.
У мене емоції настільки бурхливі, не можу я їх пояснити. Але це неймовірно. Це щастя, це любов, це віра, це перемога і це все.
І вже після закінчення офіційної частини представники Волинської єпархії Православної церкви України піднесли патріархові Варфоломію для благословення прохання перейти на новоюліанський календар.
Parish
Ваше Всесвятосте, парафія Благовіщення Пресвятої Богородиці в Луцьку Волинської єпархії просить вашого благословення перейти на новоюліанський календар, щоби з Матір'ю Церквою Константинопольською прославляти Господа єдиними вустами і єдиним серцем. Настоятель храму отець Миколай Савчук із парафіянами митрополит Луцький і Волинський Михаїл.
Прохання волинських прочан патріарх благословив своїм підписом. А вже наступного дня в присутності дипломатів української громади в Стамбулі та паломників патріарх Варфоломій звершив літургію з нагоди Різдва Христового. Гуртує українців у Стамбулі Тетяна Фецан. Живе вона тут уже 8 років. І щороку на Різдво та Великдень громада приходить вітати патріарха Варфоломія, пригощає присутніх українськими національними стравами. Каже, українці дуже потребують підтримки такого рівня.
Ми підтримку його всесвятості Вселенського патріарха Варфоломія відчуваємо на всіх рівнях. Дякуємо за його молитви і за його таку однозначну підтримку України.
Ну, після початку війни я приїхала сюди, тому що я розуміла, що вже не матиму роботи у Харкові. Бо я працюю з іноземними студентами, звісно, всі поїхали звідти. Тому так, я викладаю українську мову іноземним студентам. А вже ж ми тут викладаємо українську мову в суботній школі українським дітям, також турецьким студентам, філологам.
Я лягаю спати, біля мене Божа мати, дві ангели по боках і Спаситель в голова. До Ісуса промовляю, всім здоров'я благаю. Для мами, для тата, для сестри і для брата, для всієї родини і для неньки України.
Інна Починок приїхала в Стамбул 2 роки тому після заміжжя. Має 3 діток. Щонеділі в церкві. Розповідає, що їхня українська громада дуже дружна.
Шановні українці, ми цю нечисть, яка прийшла на нашу землю, ми їх виженемо, бо з нами Бог, бо з нами правда, з нами наш генерал Залужний і його молода, смілива команда.
Серед українських дипломатів, а заодно й колядників, були генеральний консул України в Стамбулі Роман Недільський з дружиною Людмилою.
Я навіть не знаю, хто більше підтримує і любить Україну, ніж його всесвятість. Ви сьогодні, коли діти співали колядки «Слава Україні», він говорить всюди і постійно. Це теж публічний вимір, але є ще вимір, який, можливо, не всі знають, про який не всі знають. Про ту величезну кількість гуманітарної допомоги, яка була надана Його всесвятістю і, зокрема, патріархією і православною церквою загалом.
Окрім зустрічі з патріархом Варфоломієм, українські прочани побували в патріаршому монастирі «Життєдайне джерело», у Влахернській церкві, де відбулися події Покрови Пресвятої Богородиці, у Святій Софії, звідки поширилося православ'я у Київську Русь, а там у храмі діє мечеть. Побували на оглядових екскурсіях по Стамбулу і протоці Босфор.